Показ вистави «Двоє оголених чоловіків» двадцятого квітня у Івано-Франківській обласній філармонії імені Іри Маланюк скасували. Автор вистави Гарік Корогодський у публікації з цього приводу на своїй сторінці у Фейсбук звинуватив у цьому голову Івано-Франківської районної адміністрації Олександра Ярощука.
Чи то голова В Р Д А Франківську, який заборонив виставу «Двоє оголених чоловіків», виставу, котра виборола премію Мольєра у дві тисячі п'ятнадцятому році у Парижі, виставу, де грають народні артисти України. Наплював на глядачів, вони купили квитки, головне, ваша афіша не відповідає нормам моралі. Наплював на акторів, на трупу.
Голова благодійного фонду «Мистецька варта», який є співорганізатором вистави «Двоє оголених чоловіків», яку вчора скасували у Івано-Франківську, Євген Кравчук телефоном розповів, що двічі зверталися в обласну військову адміністрацію з запитом на дозвіл проведення дійства.
Звернення було е, тринадцятого квітня. Ось, е, потім через ряд особливостей, це було перед Великодніми святами, е, по моїй інформації, запит вже після Великодня потрапив в облдержадміністрацію, там його розглядали, нічого не казали про те, що він е, добрий чи поганий. В останній день е, сказали, що не на те ім'я, не на ім'я пана Олександра написано, а пані Світлани, так.
А на ім'я пані Світлани, так.
Але вже той запит відхилили, і потім, коли ми переподали е, на пана Олександра, ну, звичайно, його теж відхилили.
Голова Івано-Франківської районної військової адміністрації Олександр Ярощук розповів Суспільному, що отримав запит на дозвіл проведення вистави за дві години до її початку. На підтвердження своїх слів показує фото. Каже, нічого не відхиляв, розуміє, що це мистецтво і не проти дати такий дозвіл, якщо звертається вчасно, мінімум за десять днів до початку заходу. Ба навіть говорить, якщо за п'ять днів готовий піти на зустріч.
От, наприклад, вчора до мене, вчора, в день вистави, десь приблизно біля сімнадцятої години, було звернення від е, фізичної особи підприємця, ну, такий Тарапа Володимир Іванович. Написав звернення голові Івано-Франківської В Р Д А Олександру Ющуку, звертається до мене шановна пані Світлана. Ну, нонсенс. Ну, якщо ви наймаєте професіоналів для виконання якихось дій, то нехай професіонали використовують, виконують свої обов'язки нормально і не треба. Я е, Про цю ситуацію, що я заборонив, я взнав в двадцять один тридцять.
За словами організатора вистави Євгена Кравчука, вони продали близько двохсот квитків і зараз розпочали повертати гроші.
Є вистави, які, на думку адміністрації е, обласної військової міста Івано-Франківська, не варто побачити глядачам. Така сама ситуація була з виставою «Чоловіки не танцюють стриптиз» і іншими виставами. Тоді вони знаходять формальний привід відмовити. В даному випадку він, безумовно, теж був знайдений.
За словами заступниці директора Івано-Франківської обласної філармонії імені Іри Маланюк Ангеліни Голей, організатор забронював дату проведення вистави, але документ на дозвіл ніхто із них не приніс.
Десь в районі двадцять першого березня ми побачили рекламу по місту, що продаються квитки на захід в Івано-Франківській обласній філармонії. При цьому на той момент не було ні укладено угоди. Відповідно, наш головний адміністратор набрав організаторів і ще раз наголосив на тому, що вони мають отримати у військовій адміністрації районній дозвіл, аж тільки після того ми зможемо з ними укласти угоду на проведення цієї вистави, і тільки тоді вони, в принципі, могли би продавати ці квиточки.
Суспільне звернулося до речниці обласної військової адміністрації Ірини Лакізи. Вона розповіла, що сьогодні цю ситуацію не прокоментує ніхто, посилаючись на те, що керівництво у відрядженні, а інші працівники беруть участь в заходах. Ілона Шевченко, Назарій Гук, Роман Кочержук. Суспільне новини, Івано-Франківськ.